Усім привіт! Ви на сторінках щоденника, і сьогодні у нас покопушки або околокопні історії. Поїхали! Я так давно не копала, що, мабуть, вже забула, як його настраювати. Перший сигнал цього сезону. Десь тут. Як же я хотіла його покопати по-хорошому. Живність. Щось на поверхні. Ось о. Таке, як коли було в ямці, то краще звучало. Ось о. Щось знайшла. Перша знахідка. Тут сонце так погано падає. Зараз спробую знайти. Ось о. Була якась прикраса. В одній ямці знайшла ось цю штуку. Чомусь не викинула. Ось цю. Думаю, та хай буде в сумці. А в іншій, десь недалечко, ось цю. Ну, схоже ж на правду, так? Хоча хто зна. Мій перший коп в цьому році комфортним не назвеш. По-перше, ось о. Ну тут же ж непролазне щось. Обрали непролазний ліс. Вітюха, до речі, знайшов вже дві монетки. А в мене ще щось з прибором. Зараз виключу. Ні, запіщав дуже сильно. Потім я його виключила. Тепер спробую заново настроїти. Але він не настраюється. Щось взагалі не настраюється. О, знов пишуть. Може, батарейки зараз спробую поміняти. Ось о, випала. А я ж чогось шукаю причину. Ну, слава Богу, дай Бог, щоб це була ця причина. Спробую закрутити. Такий як приємний сигнальчик. Ну, давайте спробуємо.
Вже навіть і викопала вже. А ось викопала і справді. Якийсь монітос. Ну, я зараз не скажу, що це. У мене тут якийсь сигнальчик. Зараз викопаю. А ось гляньте. Я чогось думала, що це люлька, бо Вітюха тут знаходив прям цілу люльку. Я думала, що це якась її частина. Ну ладно, будемо дивитись, що тут за сигнальчик. Він не кольоровий, чорний, але все ж, може, і цікаво буде. Подивимось. Не повірите, кажу дідулі Хабару, давайте мені щось цікавеньке, а я задоначу сьогодні. Ось прям зайду і задоначу. Ну, був якийсь сигнал. Сигнал непоганий був, але й не дуже гарний. Звісно, у мене все збилось. А, щось є. Зараз дізнаємось, як дідуля Хабар відноситься до донатів. Слабенько щось я копаю. Ще не викопала, мабуть. Окей. Трошки попищить. Все ж таки його ще не викопала зараз. Нарешті знайшла. Давайте подивимось, що це таке.
Ой, мабуть, це був хрестик. Дивіться, з камінчиками. Фух, ото яміще я викопала. Був дуже-дуже тонкий сигнал, якийсь не дуже зрозумілий. Ну, звісно, задоначу. Якщо врахувати, що тут була Київська Русь, знахідки Київської Русі, ну, це мені може так хочеться. Ось там хтось ходить в тих зарослях. Або Вітюха, або хто зна. Або неживність якась. О, чула? Треск. Господи, ну лопата у мене є. Якщо що. Зараз покажу. Ой. Чи він же? Да. Ось. Таке як щось тут. Угу. Мушкетная пуля. Фу. Не знаю, буде видно чи ні. Прямо з того лісу піднялися. Зараз покажу, що я знайшла. Дивіться, виноград. Він же одичав, дрібнесенький, але, мабуть, смакує. Угу. На сонечку тут. Красота. Це якась деталь. Щось таке чудне. Таке щось схоже на советик.
Ага. Монетос. Що який він легенький. Це ми переїхали на поле.
Ти ж розложи.
Розкладывается красивая. 15 копеечек. Це десюлік також старий. П'ятюха стара. А ось саме цікаве, що в тебе. Не знаю, видно тут не видно, будет потом вымою. Да, крестик. Причем реально він не обрубаний, хоча хто зна.
Да.
А може це все ж таки він обрубаний? Ну такі як ні, такі як так і должно бути. Прикольно. А це моє. Ось це вже показувала. Ось. Це коли я сказала, дедушка Хабар, давайте мені знахідку щось по Київській Русі цікаве. А я задоначу.
Угу.
Глянь, що у мене. Прям ямка в ямке, только я сказала.
Так у тебя боротинка, чуєш?
Да?
Средневековье. Це де? Це тут?
Ні, це ж это, там, де оце, ось це, в лісочки, да.
Це тоненька, тоненька не тут? Це в лісочке?
Это боротинка.
Боротинка.
А я й думаю, ну щось вона на копійку не дуже схожа.
Ні, це боротинка середньовіков'я.
Ото вам краса. Ну це я тут знайшла на полі 20 копійочок. І ось тут на полі щось таке чудне знайшла. Не знаю, що. Ну, навряд чи що то було цікаво.